Консультаційний центр з дитячою зоною, громадський простір та робочі місця експертів. В Івано-Франківську відкрили Центр захисту прав людини. Він став першим в Україні.
Основна ідея моя – це зробити реформу, так названу децентралізації в нашій інституції. Я хочу дійти до кожної громади, щоб кожен громадянин, кожна громадянка, в разі, якщо права порушуються, знали, що до нас можна миттєво звернутися не тільки через традиційні засоби, це телефон гарячої лінії, написати електронного листа або відправити листа поштою, а щоб фізично на території області була присутня регіональна команда, достатньо велика, які можуть відповідно швидко відреагувати і поновити порушені права.
Представниця уповноваженого з прав людини в Івано-Франківській області Євгенія Мнишенко розповідає, кількість звернень щодо порушення прав людини на Прикарпатті у 2023 році зросла на понад 40% у порівнянні з 2022.
1670 було у 2022 році і 2553 у 2023. Так, звісно, можливо, хтось може сказати, що почалось повномасштабне вторгнення, людям було, власне, не до того, але насправді, незалежно від того, чи була війна, чи вона сталася сьогодні, чи через декілька днів, люди дуже швидко адаптувалися і шукали того, хто допоможе.
У центрі, каже уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, працюватимуть близько 10 осіб. Наразі їх семеро. Кожен з них відповідає за конкретний напрям роботи.
Права в секторі безпеки – це захист прав діючих військових, ветеранів, родини військовополонених. Наступний – соцеконом. Все, що стосується права на заробітні плати, пенсії, соціальної допомоги, отримання офіційних довідок від державних органів влади, місцевого самоврядування підпадає під цей напрямок. Наступний – це діти, захист прав дитини. Наступний – це захист прав осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії, це в першу чергу ВПО. І на території Івано-Франківської області, наскільки мені відомо, 100-114 тисяч ВПО.
114 тисяч.
Окремий напрямок, по якому ми проводимо моніторингові візити, місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб.
Також захист інформаційних прав, доступ до публічної інформації та захист персональних даних. Напрямок недискримінації, тобто захист прав національних меншин, людей з інвалідністю, протидія домашньому насиллю та торгівлі людьми. А ще право на справедливе правосуддя, національний превентивний механізм і міжнародне співробітництво. Ще один окремий напрямок, додає омбудсман, це комунікація з родинами військовополонених та зниклих безвісти. А до кінця року працюватимуть три виїзні приймальні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».